Були у нас луки запашні, та ми їх втратили. Там, де були трави, вже тепер пустеля, сухая, сухая. Вас я, люди, прошу, збережіть же ви її, зеленіє хай земля. Всі барвисті поля та квітчаста земля, луки всі, вся земля.
Увага, увага! Настав уже час! Всі, хто присутні, послухайте нас.
Дасть вам корисні, суттєві поради юних екологів агітбригада.
Ми!
Ті, що вийшли на сцену.
Ми!
Ті, що говорять ці слова.
Ми! Юні друзі природи!
Вас вітає екологічна команда Ремчицького ліцею Ми прийшли агітувати за природу, щоб зберегти для нашого народу.
«Ecolife»! Нас цікавить і життя лісу і поля, степу і гір.
Нас зворушує схід сонця і спів пташок.
Нас турбує стан повітря, яким ми дихаємо.
Вода, яку ми п'ємо, земля, на якій ми живемо.
Нас об'єднує віра в те, що ми здатні зробити нашу землю прекрасною.
Живучи в селі, я, звісно, полюбила сільську природу. Вона стала для мене другою домівкою. Золоті лани, поля, степи, ліси. Вони змінюють свої барви залежно від пори року. Граючись біля лісу, можна побачити лелек, які летять із жабами та вужами в дзьобах. Над дахами кружляють ключі журавлів, диких гусей, качок, лелек. Вони прилітають до нас весною, а восени відлітають. Та чи бережемо ми цю красу? Виявляється, не завжди.
Я навколишня природа, була гарна в мене врода, та прийшла війна в країну, перетворює в руїну. Були у мене гарні квіти, і повітря свіже чисте, і зелені пишні віти, або листя золотисте. Та найбільша бід причина не хто інша, як людина. Схаменіться, люди, не смітіть, та на луках мені зла не чиніть. Бережи мене, давай дружити, або тобі вже ніде буде жити.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, Назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє віночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденьку знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути.
Найбільша проблема наших луків – це сміття. А звідки ж воно береться на наших луках?
Байдужі люди викидають його, а ще гірше, коли люди навмисне вивозять сміття.
Так, і такі жахливі вчинки роблять люди.
А як же вирішити цю проблему?
Кожен має почати із себе.
Найперше, якщо ви вирішили відпочити на природі і взяти з собою перекус, не забудьте прибрати за собою сміття.
Ще одна найпоширеніша проблема наших луків – знищення флори.
А що це означає?
Це означає, що люди, приходячи на луки, безжально зривають квіти або просто топчуть їх.
Згодом наші луки стануть зовсім некрасивими, адже люди знищать всю їхню красу.
Аж на наших луках є ще рідкісні рослини, які занесені до Червоної книги.
А вони потребують особливої турботи та захисту, адже їх майже не залишилося або залишилося дуже мало.
Нам пощастило милуватися їхньою красою, тож давайте збережемо її для наступних поколінь.
Не рвіть оберемки квітів.
Не ловіть метеликів, не розорюйте гнізда джмелів. Без цих комах не відбудеться опилення квітів, не буде плодів та насіння.
Не знищуйте гусінь, більшість з них жодної шкоди людям не завдають.
Не паліть суху торішню траву на луках, у вогні гинуть підземні частини рослин, комахи, сонечка, джмелі і гнізда птахів.
Бережливо ставтеся до птахів, ящірок, жаб. Якщо їх не стане, комахи знищать рослину.
Часу, часу ти не Рятувати землю швидше поспішай. Сумно, сумно на душі, озирнися, друже, доки в нас ще є одна країна за вікном, одна мета на всіх разом, одна ріка, що лється чистим джерелом. Одна земля — це є життя, не падай духом в забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна країна за вікном, одна мета на всіх разом, одна ріка, що лється чистим джерелом. Одна земля — це є життя, не падай духом в забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Земле, земле, рідний край, ти чого так плачеш, тільки зачекай. Доки сонце в небі є, жевріє надія, надія у нас є. Одна країна за вікном, одна мета на всіх разом, одна ріка, що лється чистим джерелом. Одна земля — це є життя, не падай духом в забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна країна за вікном, одна мета на всіх разом, одна ріка, що лється чистим джерелом. Одна земля — це є життя, не падай духом в забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Блакитні простори, зелені луки, більше не знайдеш такої краси. Є ще у космосі багато планет, тільки не знайдеш життя там прикмет.
Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива.
Стогне планета Земля, нищать її тихо люди, викиди, тонни сміття та хімікати повсюди. Плаче нещасна земля, плаче?
Ні, гірко ридає, адже бездумно її людство вбиває, бореться наша земля.
Повені, бурі, землетруси, вулкани. Так очищає вона всі незагоєні рани.
Ми, команда юних екологів, допоможемо.
Порятуємо.
Збережемо.
Приклад наведемо.
Як катастрофу зупинити?
Як флору і фауну знов збагатити.
Природу не руйнуйте!
Екосистему луків порятуйте!